Всім привіт! З вами БАТЛ ФУТБОЛІСТІВ. Сьогодні у нас батл між складами Манчестер Юнайтед дві тисячі шістнадцятого року та Манчестер Юнайтед дві тисячі двадцять шостого року. Привіт, Антон.
Привіт.
Де Хеа або Ламенс?
Ну, Де Хеа. Ламенс, звичайно, ну, прикольний, але поки що ми ще дуже мало його побачили. Де Хеа, скажімо так, провірений часом, скажімо. Де мені здається, що насправді навіть по зарашнім багато в кого лам... на Ламенса є такі, ну, що це прям воротар, який багато чого поміняв. Але це просто після Онани таке враження.
Угу.
Насправді, ну, поки що нічого супер мега неординарного він не зробив, як на мене. Що, ну, молодий воротар.
Блінд або Шоу?
Шоу. Шоу, я думаю. Насправді, Блінда розглядаю скоріше.
Ти ж обирай не за весь час, а саме сезони.
Я розумію, саме в процесі шоу, як теперішнє шоу, так?
Мгм.
А, Блінд шістнадцятого.
У дві тисячі шістнадцятому Шоу також був, але йому зламали ногу, і він тільки дев'ять ігор відіграв.
Тобто Блінд, який вже... Ну, я розумію, я розумію, я... Але він уже не основний, ну, ще не основний був. А, а Блінд уже, скажімо так, на... завершував свою, скажімо так, дорогу в МЮ, то все одно шоу.
Баї або Магуайр?
Блін, я зараз напікаю всіх нових. Хоча Баї, до речі, конкретно в сезоні, мені здається, тоді він був прям супер крутий. А Магуайр зараз вже трошки.
У нього також травма була.
Давай Баї, давай. Ну, він травматичний дуже, але насправді був би він не травматичний, то тут супер крутий защитник, як на мене.
Баї обираєш?
А ну, Баї, давай Баї. Давай Баї.
Ой, ну, <laughs> ну це я не згоден, ну ладно.
Так.
Джонс або Мартінес?
Блін. Ну, Мартінес. Мартінес.
Валенсія або Дало?
Валенсія. Ну, хоча це шістнадцять, це вже Валенсія, яка, ну, вже скоро має йти, правильно? Ну, все одно Валенсія. Якось, наче, ну, є бекграунд уже, а Далот, він, ну, такий він. Наш, скажімо так, але... Але є в нього свої.
Еррера або Каземіро?
Цього сезону Каземіру точно.
Фелайні або Майно?
двадцять шостого року конкретно. Тобто, чисто, можна сказати, Каріковський, так? Майно, якщо беремо.
Ну так.
<laughs> Давай Феллайні. Давай Феллайні. Майну. Ну він, звісно, хороший, але мені здається, що він трошки втратив цього сезону. І багато кому він подобається, зараз, що прийшов, але мені здається, йому треба набирати ще, навіть попри результат. Таке враження.
Карік або Угарте?
Звідки там Угарте в основі цього сезону? Звісно, Карік. Навіть той старий Карік, же скільки було? тридцять шість, мабуть, тридцять п'ять, так. Таке щось.
Мата або Маунт?
Мата. Мата. Звісно.
Решфорд або Кунья?
Решфорд. Хоча то Решфорд вісімнадцять років, мабуть, да, десь такий. Ще... Хоча це саме, мабуть, кращий сезон був Решфорда, майже. Ну, крім того, коли він почав після чемпіонату світу забивати в двадцять другому. Решфорд, Решфорд.
Молодець. Погба або Бруно?
Бруно, звісно. Бруно, <laughs> сто відсотків.
Молодець. Лінгард або Амат?
Амат.
Чому?
Ну, як показую, ну, Амат, мені здається, він зараз то, типу, можна сказати, що в той момент вони здавалися обидва перспективними гравцями, хоча Лінгард, по-моєму, трошки старший був, мабуть, в шістнадцятому. Але як показала практика, Лінгард, ну, нічого по факту не досягне Манчестер Юнайтед не після. Такий бекграунд, що вибрати Лінгарда дуже тяжко. При тому, що Амат зараз, ну, ну хороший. Показує себе.
Ти забув його гол в фіналі Кубку? Переможний.
Лінгарда?
Так.
Ні, ну все одно, мені якось... Ну, Лінгард уже такий, як будто, просто наче, якби, знаєш, у нього була кар'єра після МЮ хороша, то було б одне. А так, таки вже, ну, згадується він, можливо, в МЮ він був певний час, казалось би, що це майбутнє, мається на увазі МЮ таке інше, але, ну,
Так у нього Вестхемі забув, як він розривав?
ну, розривав, розривався він трошки.
Руні або Мбемо?
Останній сезон Руні, да? Повноцінний. Він же слідуючий ще був в команді, але вже майже не грав, правильно?
Ну, грав ще.
Ні, ну просто це шістнадцять, це, мабуть, вже останнє, він, по-моєму, вже в сімнадцять-вісімнадцять поїхав в Америку. Ой, він же спочатку в цей пішов, в Евертон, да? Назад повернувся. Е, давай все одно Руні. Руні.
Ібрагімович або Шешко?
Ібрагімович, звісно. Ще Шешко, скажімо так, як будто до цього порівняння він навіть не доріс трошки.
Раз, дякую за участь.
Будь ласка.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коменти. Успіхів!